У Рівному четвертого листопада попрощались з двома військовослужбовцями – п'ятдесятиоднорічним старшиною Володимиром Тарнавським та п'ятдесятидворічним солдатом Станіславом Данильченком. Прощання із Володимиром Тарнавським розпочалося на Майдані Незалежності. Як повідомляють на сайті Рівнеради, чоловік народився і виріс у Рівному. Тут закінчив школу, потім здобув фах лицювальника-мозаїчника у вищому професійному училищі за числом один. До повномасштабної війни Володимир працював за спеціальністю у різних містах України та за кордоном.
Володя був моїм рідним братом моєї невістки Ольги. От. Був сміливий, хороший, веселий хлопець. У дві тисячі двадцять другому році, коли почалася ця війна, він е, сам пішов у військовий військкомат проситися, щоб йти захищати Україну. Але двічі йому відмовляли, і на третій раз він сам таки пішов добровольцем в червні двадцять другого року.
У Збройних силах України захисник був з червня минулого року. Володимир Тарнавський був водієм гранатометного відділення. Військовослужбовець загинув дванадцятого жовтня під час виконання бойового завдання внаслідок штурму військових ер еф на Донеччині.
З дванадцятого жовтня він не виходив на зв'язок, і потім через деякий час уже моїй свасі Алі подзвонили, сказали, що так і так.
В бою був завжди ответственный. Ми разом проходили цю школу і учебну школу, полігони. Ми і сусіди, і друзі з дитинства.
Після прощання на Майдані Незалежності у Свято-Покровському кафедральному соборі відбулася панахида за загиблими Володимиром Тарнавським та Станіславом Данильченком. Станіслав народився у Рівному, тут закінчив школу, навчався на зварювальника у вищому професійному училищі за числом один, повідомили у Рівнераді. Спочатку був підприємцем, потім працював водієм однієї з рівненських маршруток.
Пам'ятаю завжди усміхненим, е, життєрадісним, хорошим.
Життєрадісним.
Він був хороший батько, він хороший був е, як людина, завжди любив життя, любив людей. Ну, війна, війна забирає лучших, хай йому буде найкраще, хай йому буде пухом земля.
Найкраще.
Душа болить, звісно, за ними. Хочеться кричати, хочеться кричати, небо нас плаче за ними. Боже, вічна пам'ять.
Як повідомила прес-службі Рівнеради донька загиблого військовослужбовця Станіслава Данильченка, спочатку йому стало зле у Дніпрі. Звідти його направили на лікування у Рівненський госпіталь. другого листопада Станіслав Данильченко помер.
Ми з ним там на рибалку могли поїхати, е, могли, ну, взагалі провести час такий більш в сімейному колі. Ну, такий гарний сімейний, гарний чоловік був.
Обох захисників поховали на Алеї Героїв на кладовищі Нове. Надія Кривко, Суспільне новини, Рівне.